Салют, банда. Ну от і все. Закінчив я зварювальні роботи. Це більш схоже на реставрацію, бо і лонжерони, і все-все-все пішло під заміну. Ну як під заміну? Це чистої води реставрація. Бо, як сказати, це все деякі деталі не купити. А якщо і купити, то їх лише просто-напросто замінити. І тепер ми будемо переходити на лакофарбові роботи. Але для початку треба буде попрацювати трохи з потером, бо при вскриванні до металу я знайшов те, що тут був удар. Його тепер треба це все діло поправити, підтягнути. А тягнути ми будемо дуже цікавим інструментом. Ось таким крюком. Якраз його ми і спитаємо. Трошки підтягнемо і будемо його оброблювати. А тепер цікавий нюанс. З чого починати? Ну, в якому сенсі? Кислотний ґрунт і акриловий під шпакльовочку. Надо буде це все сліганця пройти шпакльовкою. Сильно фіндіплясово я тут робити не буду. Авто робиться для себе. Вот. Чи все ж таки почати з епоксидного ґрунта? Бо це насправді два різних варіанти, і вони дуже сильно відрізняються один від одного. Чому? Тому що у них у кожного одна задача, але специфіка роботи зовсім інша. Наприклад, на колишньому автомобілі у мене був перший слой кислотним ґрунтом, просто потім акрилом закритий. І на сколах до кислотного ґрунта більше не образовувалася ржавчина. От мені цікаво спитати і почути вашу думку, що почали ви, а в последующих відео я покажу і розкажу, з чого почну я і чому саме так. Відкриваємо, так би мовити, новий плейліст відновлення, ну, тобто не відновлення, а лакофарбові роботи по Асконі. Я думаю, вам буде цікаво. Від А до Я. Кожен нюанс, все буде вам показано.